Чоловік має пропускати жінку.
Я зараз розплачусь.
Ані сльози нема.
Добре, Аманогава мене насправді вже не так сильно бентежить. На стрімі і на відосах я навчусь їх монтувати, окей, все буде добре, Пеп зараз ніхто не дасть, грошей також. <laughs>
Дякую, Аясе, ти врятувала нас, ти геній!
Дякую, Ес. Хвилина.
Як рахувати, умови не було.
Я засмокчу твої цицьки!
Що? Ні, ні, Твіч, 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 ні. Такого не відбувається. Такого не відбувається, Твіч.
Я не дозволяла якого хуя, я не можу сконцентруватися.
Ютуб також.
Що? Ну добре.
Вона тут схожа на Соло Сікоа, якщо ви шарите.
Нарешті я з'їм цю.
О, чекай. Це точно не оригінальний дандаран, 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 дандаран. А ну-ка. Чекай, чекай, чекай.
Тут усі парті люди, як ти, у
У, це буде якась переспівка, так? Ну, я не люблю переспівки зазвичай, але добре, українську заціню, спробую, хоча і українські переспіви. Українські переспіви мені не завжди подобаються. Далеко не завжди, далеко не завжди. Тільки на Ошіноко непогано була, на Наруто опенінг другий оригінального Наруто. А далі, ну, подивимося, може це буде непогано.
кублі, як разом з Бромос чекає біди. Ну його цур мене біси, з ними неньком не перемогти.
Вуха не в'януть, вже добре.
Собі байдуже, ти знов гаруєш тут на п'яту без 16 чекай. І
Тільки слова до чого я не розумію. Може, ну я не знаю слів оригіналу, тому скажіть мені, це достовірно по словам чи ні, чи мені самому дивитись. За роботу вам дякую. Прикольно було.
Далі, ти далі, ти далі, ти далі, ти.
Це прикольно.
Наче це все божевільний план.
Оце прикольно. Чекай.
Понесе свої там, де я крокував, там уже зник туман. На спині два крила.
Я не очікував, що буде так прикольно. Ну да, типу, оригінал все одно краще, він завжди буде все одно краще, але прикольно. Прикольно.
Скажу пітьмі назавжди, бувай, поринаючи далеко, удар.
Ну, вони оце у залишили. Типу, не стали самі його співати, але добре.
Кінця проживати з тобою ці миті життя.
От тут не просто прикольно, а красиво було. От тут було не просто прикольно, а красиво.
В ніжному ритмі мелодія ця у моїй голові.
Роз'юб. Хіба ця зона не була зруйнована вже 300 тисяч разів? Клятий краб, indeed. Остерігайтесь крабів.
Аго, мамонько, не впишусь в поворот через твою вагу.
Дідько, ти гелікоптер! На другий поверх!
Він не має пролізти туди! Трясця, він проліз! Зйобуєм.
<laughs> Дякую. Зараз мені це потрібно було. Музичка прикольна. Момо гарна.
Жуй свою стару трухляву сраку, бабасіто!
Поцілуй мою блискучу. Ні, поцілуй мій блискучий металевий зад. Хе-ха.
Перемогла я!
Не я, а ви. Окультун також щось зробив.
Що сталося? Де той краб і турбобабця?
Я їх здрючила.
А?
Тому їй довелося відправити на той світ силу.
Хе-хе.
Вривайся на їхню територію, поводишся як бидло, тоді не ображайся, якщо тебе вб'ють.
Добре, що це хтось визнав.
Гарна робота.
Звичайна середа повернулась.
Заручники мого...
У тебе хоча б цей член є?
Звісно, є. Не чіпайте мій член!
Я думаю, від озвучки це не залежить.
А ну йди на сюди! Дивись, бо дожену.
Я нічого вам не покажу.
Вона просто так жартувала.
Да, покажи Аяси краще. А, та ж теж Аяси. Покажи Мому краще.
О, як цікаво. То вона це робила, щоб мене розвеселити. Так я й повірив. Прощавай.
Ага, бувай. Прощавай, прощавай.
Прощавай, чавай.
Ну, да, я вже говорив це. У Аманогави голос Окаруна мені не подобається. Тому що він не дитячий. У всіх наступних озвучках, що я дивився, у всіх решті, такої проблеми нема. Але тут найкращий голос Момо. Ну і коли Окарун трансформується, то тут також класний голос.
Окультуне!
Окультуне чи окуньтуне? Окуньтуне, окультуне, окаруне.
До завтра!
До завтра. Парам-парам-парам. Бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим.
Але дивно було, що краб у тунелі. А ще дивніше, що ви його їли після цього. Ти
Ти
Окей.
ділись твої яйця.
А я ж казала, що показав.
свої яйця!
Ну, я трошки спойлер зловив. Так, тоді був типу пісюн, зараз яйця. Угу, добре. До речі, дуже красивий шот, Момо, дуже мило.